Ідемо далі. Флоридські переговори. Сьогодні головна тема для обговорення в американських ЗМІ, адже з короткої зустрічі, під час якої мали просто проінформувати Україну про підсумки розмов Віткоффа і Кушнера в Москві, все вилилося у 3 дні детальних перемовин. Чим вони завершилися, обговоримо з нашим спецкором у Вашингтоні Дмитром Анопченком. Отже, Дмитре, вітаю. Які підсумки цього флоридського раунду?
Ну, насправді, щодо підсумків інформація різна, тому що, на відміну від першого раунду, коли пресу не просто вітали, пресу запрошували, ці 3 дні проходили за зачиненими дверима, основні фігуранти не давали інтерв'ю, тому судити ми зараз з вами, а будемо розбиратися детально, можемо лише по окремих розрізнених заявах. Є дійсно заява Державного департаменту, там назвали переговори конструктивними, ну і це теж правда, це не перебільшення, тому що якщо б не було конструктиву, ну про що би 3 дні говорили, як би цей дебріф, як все намічалося, просто коротка розмова про російську позицію перетворилася би на 3 дні детальних розмов. Не на камеру американські дипломатичні джерела водночас кажуть, що ця розмова була, процитую, складною, хоча б з низки питань наблизилась до угоди. Фактично те, що відбувалося під час і першого раунду, зараз наші режисери покажуть вам цю картинку, і під час цих розмов флоридських вже за відсутності Рубіо, Сполучені Штати намагаються знайти новий підхід, нове вирішення територіального питання. Це питання номер один, тому що вимоги Москви і досі максималістські. Є певний варіант, ми не будемо його розголошувати в ефірі, варіант, який зараз пропонує американська адміністрація. Втім, він, судячи з усього, теж не задовольняє Україну. Ну і таким чином шукають певну якусь компромісну формулу. Ну і знаєте, як кажуть, що диявол ховається в деталях. Є проблема того, як Москва у підсумку буде трактувати навіть пункти, на які погодиться Україна, на які погодиться Москва, на які погодяться Сполучені Штати. І тому зараз американські дипломати дуже стурбовані, хочуть працювати над тим, щоби не дати Росії на свій лад трактувати ці формулювання, щоб цього уникнути. І ось для цього теж буде потрібна окрема розмова американців із українцями стосовно формулювань і стосовно, що вони конкретно означають, щоб потім Москва не казала, що ми про це не домовлялися. Для того, щоб всі однаково інтерпретували ці пункти, які будуть погоджені. А щодо коментарів, український посол в Вашингтоні Ольга Стефанішина, по суті, підтвердила про те, що зараз пишуть неформально в пресі, ну і вона прокоментувала основні розбіжності, я тут пропоную послухати.
Переговори конструктивні, практичні. Деякі складні питання залишаються невирішеними. Основні виклики стосуються територіальних питань та гарантій, і ми шукаємо формати.
Цікава інформація є також від Кіта Келлога, спецпредставника по Україні. Так, він збирається уходити у відставку, втім, через певний час, тобто станом на зараз він є діючим топ-чиновником. І ось, виступаючи у Флориді, він якраз сказав, що завершення війни близько, на його думку, але на порядку денному переговорів досі залишаються два найбільш суперечливих питання. Ну, це про ті суперечності, які згадала пані Ольга. Питання приналежності Запорізької атомної електростанції і питання території на Донбасі. Ну, ось подивіться його виступ, свіжий виступ. Він якраз сказав, я процитую, «Останні 10 метрів до цілі найважчі». Тобто, бачите, він розцінює ці переговори, цей етап як останні 10 метрів до цілі. Я справді вважаю, що нам залишилося кілька питань, а саме Донецька область і Запорізька АЕС. Каже Келлог, це величезна атомна електростанція. Думаю, якщо ми врегулюємо ці два питання, то все інше теж чудово складеться. Ну і паралельно американці у закритому режимі ведуть перемовини із Москвою. І ось від одного з топ-переговірників російських, Ушакова, якраз пролунали цікаві меседжі, які нам дають розуміти, а що там відбувається під час закритих контактів між Вашингтоном і Росією. Він якраз сказав, що зустріч Трампа і Путіна наразі з Вітковим взагалі не обговорюється. І це дає нам розуміння, що найближчим часом, ані в найближчому майбутньому, скоріш за все, ну, ніякого Будапешта точно не буде. Каже Ушаков, що Кремль пропонує зараз не підвищувати рівень переговорів, а навпаки знизити. Я поясню, що Росія має на увазі. Тут цікава цитата просто. Без додаткової участі спеціалістів з обох сторін, і російської, і американської, прийти до мирного врегулювання все одно неможливо. Форму і конкретні формулювання майбутнього документу треба звіряти з юристами, цей шлях ще треба пройти. Ну, якщо проаналізувати цю цитату, а зрозуміло, що те, що зараз кажуть з Москви публічно, це ж кажуть і американцям, враження, що ну, Москва робить все, щоб формально не казати Трампу ні, не відмовляти Віткову і Кушнеру, але затягнути максимально процес, використовуючи всілякі формальності. Ну, бачите, якщо вже до юристів дійшло. А паралельно спробують, на жаль, просуватися на фронті. Ну і ще максимально цікаво, Ушаков сказав, пряма цитата. Американці божаться, що домовленості з Трампом будуть залізобетонними і що всі розмови зараз не про перемир'я, а саме про план миру, дострокового врегулювання. Ну, дивіться, мир і перемир'я, як я з Одеси, як в Одесі казали, це дві великі різниці. І, знаєте, це теж дуже, дуже показовий момент, бо і Україна на цьому наполягала. І сьогодні о 9 вечора в моїй авторській програмі «В червоних лініях» будемо говорити із одним із топ-американських, з одним з американських топ-переговірників. І якраз людина, яка провела просто сотні раундів переговорів, зокрема, він вів переговори з росіянами від імені американського уряду, якраз він наполягає, що це треба розділити цей процес на один крок, на перемир'я, на зупинення бойових дій, на те, щоб не летіли більше ракети по мирних містах, а далі окремо на другому раунді вже говорити про певні гарантії безпеки. Ну, втім, російська позиція, ми зараз її чуємо, вони одразу хочуть переходити до великого мирного договору. Наскільки це реально велике питання.
Ну і тут важливі попередження, якщо встигну про це розповісти, надходять із Європи. Блумберг пише, дуже цікаво, Європа намагається переконати Київ взагалі не поступатися територіями. Зазначає агентство, що європейські країни глибоко стурбовані спробами США укласти розроблений спільно з Росією мирний план і намагаються всіляко відмовити Україну від будь-яких територіальних поступок. Ну і пише, що головною метою є спроба уникнути ситуації, за якої Вашингтон наполіг би надавив на Україну, щоб Україна виводила війська з Донбасу. Ну ось така ситуація. Наскільки я розумію, наступний крок – це вже консультації в самій Україні, консультації в Києві за підсумками цих розмов флоридських, для того, щоб потім виходити на новий тур. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі за інформацію. Це був Дмитро Анопченко, наш кореспондент у Сполучених Штатах. І не пропустіть сьогодні о 21-й авторський проект Дмитра «Червоні лінії». Буде, як завжди, цікаво.